Лялькова вистава "Різдвяний настрій". У центрі просторої кімнати стояла висока ялинка, прикрашена сріблястими іграшками, гірляндами, сніжинками. Вона виглядала, як справжня королева у святковому вбранні. Наближалося свято – Різдво. В кімнаті милувався ялинкою хлопчик. Довкола стемніло, хлопчик замріявся і задрімав. Раптом він почув голоси. Ялинкові прикраси ожили.
Як мені подобається Різдво, і я маю декілька днів, щоб показати усім свою красу і блиск. Як добре, що мене помістили так високо, щоб мене було видно здалеку. Через це я маю такий чудовий різдвяний настрій.
Не думаю, що ти найкраща на цій ялинці. Подивись на себе, у тебе нема ніякої талії. А зараз цінується тонка талія, як у мене. Я бурулька гарненька, блискуча, у мене талія тоненька.
Талія, то й що? Ти всього лише нещасна бурулька. Якби не була іграшковою, то й рюмсала б весь час. Ти не така гарна, як інші.
Ну ось, ти зіпсувала весь мій святковий настрій.
Годі вам сваритися, пані. Ніхто з вас не кращий за мене. Адже я смачна цукерка, а ви лише прикраси, які потрібні лише один раз на рік.
Ха-ха-ха, вона найкраща. Ніби ніхто з нас не знає, чому тебе загорнули в блискучий фантик, а потім з'їдять. Чому? А тому, що без блиску тебе ніхто й не помітив би.
Нащо ти так? Ти, сніговик, теж не ідеальна прикраса. Хитаєшся від кожного подиху, ніби ось-ось злетиш.
Маленькі веселі вогники, гірлянди, вирішили теж взяти участь у розмові.
Які б ви не були, та ніхто з вас не може сяяти таким чудовим яскравим світлом, як я.
І таким червоним сяйвом, як я.
І таким синім, як я.
І таким жовтим, як я. А давайте дітей запитаємо, хто з нас найкращий? Діти, правда я?
Ні я.
Ні, я.
Я, я, я.
Ялинка відчула, ніби її віти втомилися і поважчали від суперечок. Що ж робити? На щастя, ялинка мала ще одну прикрасу – маленького різдвяного янгола. Він весь час мовчки слухав суперечку своїх товаришів. Врешті-решт не втримався і сказав.
Друзі, ви всі неправі. Ви втратили різдвяний святковий настрій через те, що дивилися на себе та один на одного, замість того, щоб захоплюватися тим, чиє свято ми святкуємо.
Янголи, будь ласка, розкажи нам більше про Різдво.
Тож слухайте справжню різдвяну історію. З давніх давен люди вірили, що до них прийде Спаситель для того, щоб подарувати людям на землі справжню радість. Тому Бог послав на землю свого Сина. Народився Син Божий у бідній родині Марії та Йосифа. Одного разу вони вирішили у подорож до міста Віфлеєм. Подорож була дуже довгою та тяжкою, та ще у цілому місті для святої родини не знайшлося вільної кімнати. Тому Марія і Йосиф заночували в печері, де пастушки ховалися від негоди. Тут Марія і народила Сина Божого, назвала його Ісусом, сповела і поклала його в ясла, годівничку для тварин.
Чому Божий син не обрав родитися в найкращому будинку?
Чому в нього не було найкращого ліжечка? Чому?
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 Тому що Бог хотів показати свою любов і доброту до кожної людини, незалежно від того, де вона живе, що вона має. А Син Божий віддав своє життя, щоб всі, хто в нього вірять, жили б вічно. І це найбільший подарунок, який тільки можна собі уявити.
Він найкращий.
Він найпрекрасніший. А ми іграшки, які уявляли себе чимось важливим.
Їхню розмову перервали голоси в кімнаті. То вже зібралися люди за святковим столом.
Христос народився.
Славімо Його!
І раптом почали відбуватися дивні речі.
Пробач мені, кулечка, насправді ти дуже гарна.
І ти мені пробач, насправді мені дуже подобається твоя талія. Цукерочка, ти класна, пробач мені.
Пробач.
Пробач, пробач.
Іграшки зрозуміли, заради кого вони прикрашають цю ялинку, і до них знову повернувся святковий настрій. Але це був не просто настрій, це була справжня різдвяна радість. Вогники засяяли ще яскравіше, і кожна іграшка тепер виглядала по-справжньому гарною. Ялинка полегшено зітхнула і розправила свої віти.
Дивіться, наша ялинка сяє від радості.
Діти, погляньте на свою ялинку, а вона сяє від радості.
Співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень.